Народні депутати, шановні, дорогі мої вінничани, ви собі не уявляєте, що означає повернутися додому. Дуже дякую вам за таке тепле вітання. Високодостойна Вінницька громада, шановні гості, шановні панове посли, всі святі отці, дорогі мої, перш за все я хочу привітати нас, вінничан, всіх гостей, які приїхали сьогодні до нас, до Вінниці. І, як мені сказали, з першого погляду закохалися у Вінницю і у вінничан. Дуже дякую вам за ці слова. Вінниця святкує свій день народження. Дивіться, яка вона красива зараз. Я згадую, що п'ятнадцять-двадцять років тому Вінниця теж була дуже красивою. А коли ми говорили між собою, ключове визначення було красиве місто, але провінційне. Найдіть мені, будь ласка, хоч одну людину сьогодні, який насмілиться, наважиться нашу Вінницю зараз назвати провінційним містом. Це не буде. Ми можемо називатися європейською столицею України, і це буде правда. Ми можемо казати, що Вінниця є туристичною столицею України, і це правда. Можемо казати, що Вінниця є інноваційною столицею України, і це також буде правда. І сьогодні до нас у Вінницю десятками тисяч приїжджають туристи дивитися на нашу красуню.